This is the Ukrainian Canadian Congress, Ontario Provincial Council. This was something that we did after the provincial government declared September Ukrainian Heritage Month with Bill 215. So we wanted to do something that would honor the contributions of Ukrainians in Ontario and Canada. So we came up with the idea of this banner, and we held a competition. We had 14 entries, and the committee chose the design by Irena Litovka, who is a wonderful graphic designer and a wonderful person to work with. She came from Sumy 2 years ago and is living in Toronto now. And she created, together with us, this wonderful banner behind me. And we're very proud of it.
Я коли приїхала до Toronto, я почала знайомитися з багатьма людьми для того, щоб обмінятися контактами, взагалі просто знати, хто тут є в нашій діаспорі. І коли оголосили про цей конкурс, то я дізналася через своїх друзів, тому що почала отримувати дуже багато повідомлень, що Іра, ти маєш спробувати, це саме для тебе. І це було дуже приємно, тому що я розумію, що люди цінують мою творчість. Я прийняла участь в конкурсі і, чесно, була дуже приємно здивована, що я перемогла. Я бачила декілька імен, які також приймали участь в конкурсі, і це для мене велика честь бути з ними в одному списку учасників і мати змогу перемогти. Цей банер створювався з думками про тих українців, які приїхали сюди до першої міграції до Canada, який вклад вони внесли до Canada, і закінчуючи останньою хвилею мігрантів, таких як ми, які тільки приїхали щойно до Canada. Для мене також було відкриттям, що в Canada така велика діаспора, що вона така дружна, що так багато відомих українців, які внесли неймовірно великий вклад до розвитку Canada і політичний, і економічний, повідкривали дуже багато компаній. І мені, як людині, яка тільки нещодавно приїхала до Canada, було цікаво дізнатися історію. Я вивчала дуже багато статей, літератури для того, щоб створити цей банер, зібрати всю разом цю інформацію і познайомити українців з українцями, які приїхали сюди вже раніше і змогли внести великий вклад в розвиток Canada. Якщо ви будете розглядати банер, то ви побачите, що він складається з дуже багатьох деталей, і кожна деталь має якийсь сенс. Якщо ми подивимося, то це, звичайно, зверху, та, будемо дивитися донизу. Це писанка, яка найбільша тут в Canada знаходиться. Це українці, які займаються бджолярством. Це три відомих хокеїста, українці, які приїхали зі своїми піснями і принесли сюди музичну культуру, це бандура, та, які принесли сюди культуру віри, тобто там зображена наша українська церква. Також там є Спілка Credit Union, та, яка відкрилася, щоб допомагати українцям. І тобто кожен елемент, який зображений на цьому банері, на цій ілюстрації, він несе в собі зміст. Якщо цікаво, можна поглибитись, почитати історію, почитати статті і детальніше зрозуміти, чому саме вони там зображені. Тут займаюся тим, що викладаю малювання. Я відкрила свою таку міні-школу, кабінет, я там викладаю малювання, також в мене є приватні уроки. Пишу картини на замовлення також. Ну і співпрацювала з українськими організаціями тут, робила там деякі банери для фестивалів, для вистав.
We're very, very grateful as well to our sponsors who have made this entire project possible. We also made a smaller version of the banner, and we have distributed it to about 25 of our Cook Ontario communities throughout Ontario. And they will be putting it up in places like public libraries and church parking lots and other buildings. So that's the story of our lovely banner.